Я шкодую, що в мене не було паспорта. Наді мною завжди насміхалися хлопці, котрі мали документи, а у мене їх не було. Мене це ображало. Моя мама і тато постійно працювали на різних сезонних роботах. Не вистачало часу, щоб оформити мені паспорт, тому й не маю документів. Я виховувався у великій родині, 10 дітей. Коли було оформлювати ті документи?
Встановлення.
Встановлення особи. Скільки тобі років? 22. 22 роки. От громадянин, який до сьогоднішнього часу не має паспорта.
Його мама померла у 20-му році, і дитина від 14 плюс не оформила, 18 плюс не оформив ще паспорт громадянина України. Зараз ми по процедурі встановлення особи пробуємо зробити йому паспорт громадянина України.
Дуже часто особи пізно звертаються за оформленням паспорта, особливо ромської національності, після 18 років. В такому випадку проводиться процедура встановлення особи. Для цього потрібно знайти трьох свідків, потрібно зібрати великий пакет документів. Свідки мають бути грамотні, писемні, написати пояснення. І враховуючи, що велика частина ромського населення на Закарпатті, ну, є малограмотними відносно, і така процедура для них викликає значні складнощі, оскільки, по-перше, потрібно надати правову допомогу їм, а по-друге, допомогти в написанні цих пояснень, підготувати цю всю процедуру в Державній міграційній службі.
Телефон записувати. Номер телефону маєш?
Можеш надавати. Ось сюди. Так і згорів покладь, так буде так, як Г. Сюди.
Паличку зверху на ту паличку.
сюди, Отак. Супер, супер.
Для встановлення особи, отримання паспорту громадянина України процедура відбувається так. Виявили особи, фактично ми їх фіксуємо, щоб знати, бо людина без документів. Потім ми встановлюємо особу і через відповідний акт встановлення беремо дозвіл на надання згоди використання персональних даних, беремо згоду на фотографування відповідне, потім інтерв'ю про бенефіціара, де встановлюємо особу, коли він народився, де народився, причина відсутності документів. Після опитуємо, чи має він якихось родичів. Є у нас два свідка, обов'язково, які мають бути з паспортами і підтверджують, що Гога Артур є Гогою Артур.
Ми проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу, ми проводимо інформаційні сесії у місцях компактного поселення. Ми розповідаємо і Ми розповідаємо і про важливість оформлення паспорта, свідоцтва про народження, ми розповідаємо про важливість отримання освіти для дітей, ми розповідаємо про протидію гендерно зумовленому насильству, про доступ до соціальних послуг, про цю відповідальність, про наслідки. Ну і ми бачимо, що дійсно є на це великий попит у цих людей, тому що, ну, на жаль, до цього часу мало хто займався правопросвітницькою роботою, роз'яснювальною роботою. Всі більше фокусувалися на гуманітарній допомозі, тому що, виходячи з того, що базові потреби не покриті людей, всі вважають, що якби потрібно покривати їх в першу чергу. Але ми за 7 років роботи проекту ми зрозуміли, що це є замкнуте коло. Тобто, ну, все рівно у недокументованих людей народжуються недокументовані діти, які потім також народжують дітей, і це коло можна розірвати лише в сукупності правовою допомогою плюс інформаційно-роз'яснювальною і освітньою роботою.
Мати паспорт завжди добре. Я зможу поїхати, працювати десь в Україні. Якщо мене зупинять і попросять документи, як я доводитиму, що я українець?
Nem vagyok українець.
Йому 22 роки. Він до сьогоднішнього дня не оформлював паспорт, бо він не знав, що йому потрібно його оформити.
Оригінал. Я собі зробила. Тут це все ти береш це все до роботи.
Іди сюди. Вказівний палець лівої руки, ся рука, ся. Ходи сюди. Добре. Тепер із другої руки теж тот палець перший. Так. Добре. Тепер береш чорну ручку тут шнурочком і тут на цьому екранчику бери чорну ручку. Тут не та, як ти перше писав, та як ти перше розписувався на тому екранчику. Чекай, чекай, чекай. Давай.
Де?
Посередині, посередині. Так, зверху таку чорточку зроби.
Так.
Ай, ту букву. Так, добре. Все.
Тобі скільки років?
Мені 10.
Тобі 10 років, і тобі 10.
А мамі скільки років?
Мамі 70.
70.
Роми живуть дуже компактно. Вони проживають в поселеннях, вони не соціалізуються, не інтегруються в українське суспільство, ну, важко інтегруються. І тому їм рідко виникає в них потреба, що їм потрібно оформити паспорт. Але в цей час, уже коли розвивається українське законодавство, доступ до системи медичної допомоги, до системи соціальних послуг, тобто, ну, без паспорта людина, в принципі, невидима для держави. І ці особи все частіше починають це розуміти, починають шукати шляхи, як можна такий паспорт отримати.
Є приблизно загальний список осіб, яким треба допомогти чи надати ці адміністративні послуги. Загальна кількість осіб, які є у нас на території обслуговування, 48 осіб, з них документовано 14. У порядку виготовлення документів на виготовлення вже зібрані, подані 6 осіб. І один із таких непоганих випадків, що документована людина з 56-го року народження, яка дотепер не мала паспорта. І тепер у лютому подала, і вже місяць назад, да, отримала. Неграмотність більше. І таке ставлення, так як це образ їхнього життя.
Тому немає марутку.
Недосвідчені і не придають тому значення. Але спостерігаючи тенденцію десь 5-10 років назад, в зв'язку з отриманням коштів, виготовленням паспортів закордонних тих всіх, вони дуже активізувалися і практично всі мають документи.
Паличку зверху на ту паличку.
О, так, супер, супер.
Gondoskodtam is.
Такого особливого дня, як сьогодні, у мене не було. Я хвилювався, як все відбуватиметься. Я спонукатиму своїх друзів, подруг, братів та сестер, котрі не мають документів, щоб вони не соромилися, не боялися, не відкладали, а йшли, оформлювали собі паспорти.
Menjenek, csinálják. Ne húzzák az időt befele.